Вітаємо на ютуб-каналі Тести Українською. Яка з наведених країн раніше називалася Каледонія? Це Шотландія. Каледонія, давня назва північної частини острова Велика Британія, ототожнюється з нинішньою Шотландією. Скільки разів зустрічається наведена цифра на циферблаті з римськими числами? П'ять разів. Зустрічається в цифрах чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Тобто всього п'ять разів. Як називається шиття з клаптиків тканини? Правильна назва – печворк. Печворк – це клаптеве шиття та клаптикова техніка, вид прикладного мистецтва, коли за принципом мозаїки зшивають цілісний виріб зі шматочків тканини – клаптиків. Яка з наведених фобій – це страх до бджіл? Апіфобія. Люди з апіфобією можуть відчувати паніку, страх або тривожність при наближенні до бджіл або місць, де вони є. Який формат паперу найбільший? А нуль. А нуль – формат паперу, визначений стандартом ІСО двісті шістнадцять. Його розміри вісімсот сорок один на тисяча сто вісімдесят дев'ять міліметрів, що складає площу один метр квадратний. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Що з наведеного необхідно для приготування фондю – національної страви швейцарської кухні? Необхідно сир. Фондю – це традиційна альпійська страва з плавленого сиру з додаванням спецій, яку готують і зазвичай споживають у спеціальному посуді. Як називається сполука трьох атомів кисню?
Це озон. Озон – це газоподібна форма кисню. Він є дуже активною і нестабільною сполукою, яка відіграє важливу роль у атмосфері Землі. Який давньогрецький бог зображувався з тризубом? А вже ж, це Посейдон. Посейдон в давньогрецькій міфології – один з наймогутніших і найшанованіших богів. У переносному значенні Посейдон – морська стихія. Чому дорівнює одиниця часу Fortnite? Це чотирнадцять ночей. Fortnight – це одиниця виміру часу, що дорівнює двом тижням, точніше, це чотирнадцять ночей. Одиниця широко використовується у Великій Британії та Австралії. Що являє собою тавтологія у риториці? Повторення. Тавтологія у риториці – використання повторювання або надлишковості у мові, коли одна частина висловлювання повністю або частково дублює зміст іншої. Наприклад, масляне масло, олійна олія, запитати питання, гарячий кріп. В якому місті було винайдено одеколон? Місто Кельн. Датою народження одеколону прийнято вважати тисяча сімсот дев'ятий рік. Сталося це в місті Кельн, де виходець з Італії Йоганн Марія Фаріна тримав парфумерну крамницю. Джованні від дядька дістався рецепт ароматної води, що складалася з розчину спирту з розмарином, лаванди та бергамоту, яку він вирішив вдосконалити. У прапора якої з наведених країн смуги вертикальні, а не горизонтальні? Це Бельгія. На державному прапорі Королівства Бельгії розміщуються три вертикальні смуги – чорна, жовта та червона. Від назви якої тварини походить назва Арктики?
Так, це ведмідь. Арктика з грецької ведмедиця і та, що перебуває під сузір'ям Великої Ведмедиці. Північний. Північний полярний регіон Землі, що включає околиці материків Євразії та Північної Америки. Майже весь Північний Льодовитий океан з островами, окрім прибережних островів Норвегії, а також прилеглі частини Атлантичного і Тихого океанів. Якою грецькою літерою названо місце впадіння річки в океан, море або озеро? Правильно, це дельта. Дельта – район впадіння річки в океан, море, озеро або іншу річку, розчленований рукавами і протоками. В якій з наведених країн національна валюта – реал? Це Бразилія. Бразильський реал – офіційна валюта Бразилії. Поділяється на сто сентаво. За даними Банку міжнародних розрахунків, бразильський реал входить в топ двадцять найпоширеніших за часткою торгівлі валют у світі. Друзі, радимо вам подивитись на нашому каналі випуск про купюри України, а саме, хто зображений на банкнотах, історію випусків всіх банкнот та нові банкноти номіналом двадцять та п'ятдесят гривень. Дякуємо, що вам подобається наш канал.